Чи знали ви, що за кожною назвою району Києва стоїть історія, легенда або давній переказ? Наше місто – це не лише вулиці та будинки, а й жива пам'ять поколінь, яка збереглася в назвах. Оболонь. Від давнього слова про луки, що влітку розливалися водою та озерами. Від того ж кореня походить і назва італійської Болоньї. Поділ – місцевість по долу, під горами. Печерськ – від печер, які стали духовним осередком монастирів. Жуляни – колись Желяни, на честь богині смутку Желі. Лише у двадцятому столітті назва спотворилася на Жуляни. Видубичі – тут виплив ідол Перуна, якого князь Володимир скинув у річку під час хрещення Русі. Звідси й крик «Видибай, Боже!». Кирилівська гора. За легендою, саме тут Кирило Кожум'яка здолав страшного дракона. дев'ятнадцяте-двадцяте століття подарували інші назви. Деміївка – від імені купця Демія. Борщагівка – від річки Борщівки, на берегах якої ріс щавель, борщець, інгредієнт для борщу. Сирець – від сирцю, необпаленої цегли. Шулявка – спрощене шельвів борок, ліс із галявинами. Конча Заспа, легенда каже, що тут козаки застали зненацька польське військо. Вартові кричали «Кінчай засипати!» і так залишилася назва. Куренівка – місце козацьких куренів. Теремки – колись тут стояли княжі тереми. Вітряні гори – пагорби, де завжди дули сильні вітри. Осокорки – від дерева осокір, яке й нині росте тут. Віноградар – земля виноградників. Липки – від Липової алеї Печерська. Позняки, Галагани, Чоколівка, Караваєві дачі – усі ці назви від прізвищ власників земель або благодійників. Назви від річок. Либідська – від річки Либідь. Почайна – річка, в якій за переказами хрестили киян. Хрещатик – також від річки. Нивки – від річки Нивки. Легенди та княжі часи. Святошин – колишні землі князя Святослава Давидовича, якого в народі називали Святоша. Княжичі – поселення, що згадується ще у дванадцятому столітті, пов'язане з літописним Солов'єм-розбійником. Голосієво – місце, де люди голосили після нападів татар. Троєщина – землі Троїцького монастиря. Солом'янка – від солом'яних хат селян. Пуща Водиця – густий ліс і маленька річка Водиця. Побутові назви. Бортничі – від бортництва, збирання меду диких бджіл. Корчувате – від слова корч – пень. Березняки – від березового гаю. Воскресінка – від церкви Воскресіння Христового. Биковня – тут биків запрягали в вози для перевезення товарів. Берковець – від слова бірка – овця, тут було пасовище.
І навіть казкові назви. Райдужний – місце, де за уявленнями предків проходив райський міст Дуга між світом земним і небесним. Труханів острів – від імені Трухан, доньки половецького хана. Київ – це місто, де кожен район розповідає свою історію. Тут у назвах живуть боги і князі, перемоги козаків і легенди про богатирів, монастирі й пасовища, виноградники і липові алеї.